Ані повітряна тривога, ані анонімне повідомлення про замінування будівлі Рівнеради не стали на заваді для проведення засідання виконавчого комітету. На розгляді майже двадцять питань. Проте перед початком розгляду питань і голосуванням орденом за мужність посмертно нагородили старшого сержанта Чудіновича Максима.
Посмертно старшого сержанта. Нагороду отримує дружина Валентина та донька Мар'яна.
Одне з перших і цікавих рішень, які прийняли члени виконкому, це визнати частину вулиці Гетьмана Полуботка пішохідною зоною, а саме ділянку від вулиці Пересопницька до Соборної. Буде вона такою сім років. Все для того, аби створити сприятливі умови для проведення ярмарків, запевняє секретар Рівнеради.
На Полуботка вже на сім років члени виконкому надали, тобто робочі місця будуть забезпечені там орієнтовно такої, таким якості виконання самих павільйонів, так як і на базарні. Тобто вони будуть на сім років, ну, повністю працювати ярмарок і розробити так само план О Д Р для того, щоб ми могли б в якості там якихось викликів чи надзвичайних ситуацій поїхати туди, ну, і запобігти їх надзвичайним ситуаціям.
Роботу ярмарки, де вона функціонує зараз, поки ще не припиняють. Її продовжили до тридцятого квітня цього року. За цей час продавці повинні знайти альтернативне місце для продажів.
Поки що зміни тривають, але наступні, ми робимо наступні кроки, тобто ми співпрацюємо, ну, співпрацюємо, намагаємося з підприємцями дати можливість їм знайти альтернативу, тобто, щоб не виганяти. І для нас є пріоритетом те, що люди дійсно там багато років стоять, і знайти можливість їм торгувати і продовжити займатися господарською діяльністю. Тобто, із-за чого було продовжено термін дії, в свою чергу, щоб напрацювати ще більше варіантів, і люди, щоб могли собі знайти альтернативу таким чином, щоб і зробити той проїзд, який ми все-таки планували.
Після тридцятого квітня ярмарок планують облаштувати у двох зонах, проте остаточної згоди у цьому питанні члени виконкому не дійшли. Його розглядатимуть на наступному засіданні.
У двох місцях на вулиці Гетьмана Полуботка, про які ми щойно говорили, від Пересопницької до підземного переходу по вулиці Соборній. Другим пунктом в тому проєкті рішення, який вам роздано, організувати ярмарок на земельній ділянці сто сорок чотири метри квадратні на вулиці Пересопницькій. Це питання я прошу зняти з порядку денного, з порядку денного, виключити це питання, оскільки воно ще трошечки недоопрацьоване.
А ось жителі мікрорайону Ювілейний відтепер опікуватимуться частиною ділянки у парку «Хімік», зокрема на якій розташований ставок. Для цього вони створили громадську організацію. Її представники кажуть, за територією доглядають давно. Зараз хочуть, аби все було офіційно. Місцеві мешканці утримуватимуть та обслуговуватимуть її впродовж року з можливим продовженням. Кошти з міського бюджету на проведення будь-яких робіт не витрачатимуться. Доступ до території залишатиметься вільним для всіх рівнян та гостей міста.
Ми працюємо собі і вже виконуємо там деякі дії, зариблюємо, прибираємо, проводимо коронування, якби, ну, доглядаємо за тією водоймою, проводимо дитячі змагання і, ну, хочемо це все просто робити офіційно. Та, ну, в планах в нас е, зробити рибацькі місточки, зробити гарне місце відпочинку, проводити змагання, проводити школу рибака для юних наших активістів е, і доглядати.
Серед питань, за які голосували члени виконкому, були й про встановлення тарифів на виробництво теплової енергії. Проте рішення щодо них приймалися без обговорення. Діана Смірнова, Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.